Екстремальний перетин кордону за 4 тисячі доларів обрали батько з сином з Дніпропетровщини, щоб незаконно покинути територію України. Вчора прикордонники Мукачівського загону спільно із своїми румунськими колегами витягнули із Тиси двох українців. Під час патрулювання військовослужбовці відділення «Великий Бичків» отримали інформацію від румунських колег про виявлення ними у воді невідомої особи. Її несло течією вздовж кордону. Прибувши до вказаного місця, військовослужбовці побачили у річці чоловіка, який відчайдушно боровся із стрімкою течією. Прикордонники дістали його із води. Порятований був знесилений, але повідомив, що був не сам. Разом із ним був його 23-річний син. Його врятували вже румунські прикордонники.
Чоловіку викликали карету швидкої допомоги, лікарі діагностували у нього переохолодження. Згодом 58-річний правопорушник розповів прикордонникам, що вони разом із сином пристали на пропозицію ділків, які за 4 тисячі доларів США пообіцяли їм безперешкодний перетин кордону, проте не попередили про небезпеку, яка на них чатує під час подолання річки, запевнивши, що вона мілка. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаних чоловіків.